Доброго дня, наша знімальна група на гірськолижному курорті Буковель, але не для відпочинку, як ви усі подумали, а для роботи. Корпорація «Укравто» надала на тест-драйв одразу декілька позашляхових автомобілів марок Kia, Chevrolet, Opel та Mercedes-Benz. Почнімо з останньої, представленої трьома моделями в різних варіантах комплектації. А вже ж першим, найбільшим, найпотужнішим та найпрохіднішим в трійці три променевих сувів є GL.
Сегодня есть прекрасная возможность для наших клиентов попробовать автомобиль, скажем так, естественной среде обитания внедорожника. Ну и, безусловно, обновленный GLK, который тоже существенно обновился, и тоже наши клиенты, журналисты имеют возможность попробовать функционал нового автомобиля. Ну и, безусловно, я должен сказать об автомобиле Smart, который тоже здесь присутствует. Ну и автомобиль ML, наверное, топ продаж в своем сегменте.
Німецькі фахівці не просто проконсультували нас на предмет грамотного використання позашляхових моделей, а й підготували майданчик, на якому безпечно, але показово можна було на них поїздити. Цілком очевидно, що головні відмінності між GL, ML та GLK, від яких залежала принципова можливість подолати перешкоду і рівень комфорту, з яким це можна було зробити, полягали в дорожньому просвіті, звисах і тільки потім в крутному моменті та потужності мотору, типі підвіски та додаткових допоміжних системах. GL з позашляховим пакетом, блок керування ним розташований на підлокітнику праворуч від водія, проїхав трасу з легкістю, яка миттєво народжує в серці новачка впевненість в надлюдських можливостях, тоді як насправді саме в цій легкості криється головний недолік – перестаєш відчувати небезпеку. Саме тому слід постійно пам'ятати про неї, адже пневматична підвіска Airmatic, високий профіль шин, система трекшн-контролю 4 ETS, автоматична семиступеневе КПП з низьким рядом і неймовірний запас моменту до 760 ньютон-метрів у версії AMG не дають шансів відчути підступність дорожніх умов. З іншого боку, в переважній більшості випадків вони ж врятують пасажирів і сам автомобіль. Тим не менше, на прикладі ML і особливо GLK вдалося гостро відчути зменшення можливостей автомобіля, комфорту в салоні і інтенсивності його втручання в процес їзди. Попри однакову готовність грести усіма колесами, GLK фізично, а точніше геометрично, не здатен пройти там, де пройдуть ML та GL. Ну а в цій парі двобій триватиме набагато довше і, скоріше за все, гору візьме витриваліший і більш майстерний водій, хоча комфорт постійно буде на боці власника GL. На тестовому полігоні в Буковелі неймовірно гостро відчувалася різниця у вазі. Тонна 800 кг GLK виглядали невагомими на тлі 2 тонн 100 кг та 2 тонн 450 кг ML та GL. Саме через це дві останні моделі не так охоче тримались на схилі, як хотілось, і справа була не тільки в шинах та колії. Як би там не було, а нахил в 28 градусів подолали усі. До речі, максимальний нахил 38 градусів. Узагальнюючи досвід одночасного випробування позашляхових мерседесів, скажемо, базовий рівень підготовки GLK, ML та GL з повним приводом 4MATIC однозначно надлишковий для типових міських умов, достатній для легкого та середнього бездоріжжя і вимагає дообладнання пакетом оффроад для серйозніших умов.
Водночас, навіть в максимальній технічній комплектації GLK не стрибне вище кліренсу. Слід це враховувати або оплачувати на СТО. В цілому, навіть такого розумного треку було достатньо, аби показати арсенал технічних засобів Mercedes-Benz, необхідних для пересування в складних і дуже складних дорожніх умовах, в які навіть попри наміри водія можна дуже легко потрапити хоча б через погоду. Доведено Буковелем.